Новини продовжують ефір марафону. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. І про перебіг та підсумки бойових дій за вчора розпитаємо речника Генерального штабу Збройних сил України Дмитра Лиховія. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, мої вітання. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація нині на фронті?
Доброго здоров'я, Андрію. <clears throat> За добу четверга російський агресор завдав один масований ракетний удар із застосуванням 9 ракет, 45 авіаційних ударів, зокрема із застосуванням 70 керованих авіабомб, здійснив понад 3 тисячі обстрілів, у тому числі 99 із застосуванням реактивних систем залпового вогню. Уже цієї доби, в ніч на 21 червня, московити завдали удару з літаків тактичної авіації керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69. Усі 4 ракети було збито протиповітряною обороною у Кіровоградській та Херсонській областях. Протягом минулої доби відбулося 149 бойових зіткнень. На Харківському напрямку відбулося 3 бойові зіткнення. Бої точилися, зокрема, в районах населених пунктів Глибоке, Липці та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень за добу склала 18. Сили оборони відбивали атаки ворога в районах Синьківки, Стельмахівки, Степової Новоселівки, Піщаного Харківської області. На Лиманському напрямку наші війська стали на заваді 9 атакам противника в районах населених пунктів Греківка, Невське та в Серебрянському лісництві Луганської області. На Сіверському напрямку силами оборони відбито 8 атак у районах Роздолівки, Верхньокам'янського, Донецької області. На Краматорському напрямку українські захисники зупинили 15 спроб ворога прорвати нашу оборону в районах Нового, Кліщіївки, Калинівки, Андріївки та Іванівського Донецької області. На Торецькому напрямку противник активізувався та вчинив 10 безуспішних атак в районах населених пунктів Шуми, Нью-Йорк та міста Торецьк. На Покровському напрямку вже традиційно найгарячіше. Тут наші захисники відбивали 53 атаки в районах населених пунктів Олександропіль, Новоолександрівка, Воздвиженка, Сокіл, Євгенівка, Карлівка, Калинове, Новоселівка Перша та Уманське Донецької області. На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати загарбників у районі населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Побєда, села Костянтинівка та Парасковіївка, де ворог 21 раз намагався прорвати оборону наших підрозділів. На Времівському напрямку ворог здійснив 3 безуспішні штурми наших позицій в районі населеного пункту Водяне Донецької області. На Оріхівському напрямку відбулося 2 бойові зіткнення в районі Малої Токмачки Запорізької області. І на Придніпровському напрямку ворог не відмовляється від наміру витіснити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби вчинив тут 6 атак позицій сил оборони. Андрію.
Дмитре, розкажіть, будь ласка, а чи є вже розуміння і статистика загальних втрат окупантів за минулу добу?
Так, Андрію, а вже ж, за добу, що минула, авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 12 районів зосередження особового складу, озброєнь і військової техніки московитів, 3 їхні артилерійські засоби, 4 засоби ППО, ще один інший важливий об'єкт противника. Тож загальні втрати російських загарбників склали приблизно 1060 осіб. Також ворог втратив 14 танків, 35 бойових броньованих машин, 54 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 47 автомобілів та 10 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо! Слава Україні!
Героям слава, дякуємо за роботу. Це був Дмитро Лиховій, речник Генерального штабу Збройних сил України. Він розказав про ситуацію на фронті та втрати окупантів. Аби зменшити наслідки російського енергетичного терору, уряд має якнайшвидше розробити програму, яка стимулюватиме громадян і підприємства встановлювати системи сонячної генерації та акумулятори. Сприяти мають податкові і митні пільги та кредити програми за мінімальними відсотками річних, повідомив президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Також уряд має представити план добудови всіх захисних споруд для об'єктів енергетики з чіткими термінами завершення робіт. А ще на всіх громадських, адміністративних та об'єктах критичної інфраструктури потрібні альтернативні джерела енергозабезпечення. Усе треба зробити до опалювального сезону. Держава і надалі працюватиме над створенням нової генерації та децентралізованих енергопотужностей. Також Україні потрібні нові балансувальні та маневрові потужності. Були доручення і щодо захисту енергооб'єктів від російських ударів та диверсій. Зеленський подякував і Румунії за згоду передати Україні одну систему «Петріот».
Дійсно сильний крок. І як наслідок буде більше безпеки в усьому нашому регіоні для всіх наших сусідів, для Молдови, для країн Балтії, для Румунії також. Ми зараз здатні перемогти імперські амбіції Росії. І це поверне спокій та впевненість усій нашій Європі. Ми працюємо з командою щодо постачання ще кількох «Петріотів».
Через російські обстріли в енергосистемі не вистачає потужностей для покриття високого рівня споживання. Ось на цій карті добре видно, де споживання занадто велике. Це переважна більшість областей. Енергетики наполегливо просять жителів регіонів: вимкніть усі потужні електроприлади. У жовтій зоні споживання наближається до критичної позначки. Тут радять користуватися потужними приладами по черзі і не вмикати їх одночасно. У зеленій зоні споживання в межах норми, але і там треба користуватися максимально раціонально та ощадливо. Не вмикайте без нагальної потреби електроприлади і використовуйте в міру можливості нічний тариф.
Нагадаю, що Україна не постачає електроенергію на тимчасово окуповані території. Це Крим, частина Луганської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Харківської та Херсонської областей. Посли країн Великої Сімки зустрілися на безпековому форумі, аби оцінити підсумки саміту миру та засідання G7. І вирішили, як підписані угоди у Швейцарії необхідно втілювати в життя та як колективний захист забезпечить сталий мир Україні. На подію завітали представники Канади, Польщі, Франції, США та Європейського Союзу. Далі розкаже Наталя Луценко.
Київський безпековий форум став продовженням низки літніх ключових геополітичних подій для України – миру і відбудови після конференції з відновлення в Берліні, засідання Групи Семи і саміту миру. Усі зібрання демонструють єднання навколо України. Берлін акумулює військову допомогу, саміт миру об'єднує союзників Києва у Швейцарії. Велика сімка показує диктатору Путіну своїх заморожених активів він уже не побачить. За рішенням Групи Семи Україна отримає 50 мільярдів доларів заарештованих російських грошей.
Група країн семи сказала Путіну: ми готові тримати арештованими ваші гроші десятками років, тому що принаймні треба 10 років на те, щоб накопичити 50 мільярдів. Ми не відмовимось від України і ми будемо підтримувати Україну не просто стільки, скільки можемо, а стільки, скільки це потрібно для того, щоб Україна перемогла.
Для перемоги України потрібна не лише військова, а й економічна підтримка союзників, бо Росія веде війну на виснаження.
The strikes against the energy infrastructure is with the mind of destabilizing the economy of Ukraine.
Удари по енергетичній інфраструктурі робляться для того, щоб дестабілізувати економіку України. І наша підтримка має означати підтримку української економіки, її стабілізацію та зростання.
So the way we support Ukraine, and this, I was at the first day of the Berlin conference, so you really hear this loud and clearly, is that being united with Ukraine, that doesn't mean that there isn't a lot of work ahead of us, but I think if you're starting from a position of international unity, it's a great place to be able.
Чим більше ми будемо інтегрувати вашу економіку в Європу, Канаду та інші системи, тим потужнішими і сильнішими станемо. Звісно, попереду багато роботи, але ми вже почали з позиції міжнародної єдності, а це правильний початок для того, щоб ізолювати Росію та її союзників.
На саміті у Швейцарії після нього не раз звучало питання участі Росії на подібних форумах у майбутньому. Та, схоже, Заходу поки рано думати про будь-які переговори з Москвою. Немає поразки Путіна, немає переговорів, заявив французький політичний експерт.
Ідея запросити зараз Росію за стіл переговорів оманлива. Кожного разу, коли ми говоримо про мир, це підтримує багато російських наративів. Мирні переговори – це те, від чого країни Заходу мають наразі утримуватися. Взагалі, гарна ідея була б провести не саміт миру, а саміт війни, оскільки спочатку потрібно перемогти у війні. Це має бути спільна мета. Ми маємо надати все необхідне Україні, щоб цього досягти.
Війна в Україні триває вже 10 років, і Путін дуже сподівається, що партнери України втомляться. Однак і форум з відновлення, і саміт миру, і група семи показали єдине – союзники не втомлені. Вони з Україною зараз і назавжди. Аргумент посла Великої Британії в Україні Мартіна Гарріса – безпекові угоди України з іноземними партнерами, розраховані на 10 років. Є й інші фактори.
Другий шаг дуже великий – це використання активів Росії.
Ми вважаємо, що це тільки перший крок. Я знаю, що має бути конфіскація всіх активів. Ми можемо мати позики для України на вартості 50 мільярдів доларів. То зараз Росія платить за оборону України.
Російська економіка вже відчуває вплив нових санкцій, які націлені на компанії, що співпрацюють з ВПК ворога. Буде лише складніше, переконаний дипломат. Важко переоцінити ще один надважливий етап зміцнення України – членство в Євросоюзі. Тимчасово повірений у справах ЄС застерігає, шлях буде складним, але українці мети досягнуть. Як свого часу такий тернистий шлях в ЄС пройшла Польща. України величезний практичний досвід, і вона готова стати своєрідним хабом для Києва. Варшава лише сприятиме появі синьо-жовтого прапора у ЄС і НАТО. Наталія Луценко та Максим Костенко. Факти ICTV. Єдині новини.
Світовий оборонний гігант Rheinmetall отримав рекордне замовлення на снаряди. Йдеться про артилерійські боєприпаси 155 мм. Загальна вартість 8,5 мільярдів євро. Це найбільше замовлення в історії компанії. Частина снарядів піде на підтримку України. Перші постачання заплановані на початок наступного року. Основний замовник – Німеччина, яка забезпечить поставки для України. До замовлення долучаються й інші наші партнери – Нідерланди, Естонія і Данія. Півтора року від часу підписання контракту і на Київщині нарешті починають відновлювати міст у напрямку села Осещина. Його підірвали через російські військові дії в лютому 22-го року. Після відступу ворожої армії тимчасово відновили, а тиждень тому перекрили для ремонту. Мешканці прилеглих сіл поскаржилися фактом, що на шалені затори і цілковиту невизначеність. Та саме в день приїзду нашої знімальної групи роботи, здається, поновилися, а усі сторони змогли висловитись.
Затори на в'їзд до сіл Осещина та Хотянівка сягають кількох кілометрів, і це ще не година пік. Місцеві нарікають, що на роботу доводиться виїжджати заздалегідь та найбільш складно під час повітряних тривог, коли перекривають наступний міст на Київ.
Майже в кожній машині є діти. Цією дорогою ми користуємося, щоб довести їх до шкіл, до садочків. Коли ми стаємо в заторах, ми є мішенню для обстрілів. Завжди тут є тривоги. Постійно через наше село летять шахеди, ракети на нашу сторону теж заходять.
Міст, яким люди виїжджали із сіл, підірвали наприкінці лютого 22-го року, саме коли російські війська сунули на Київ. У червні його підлатали і анонсували велику реконструкцію. Приблизно рік тому перекинули через канал понтонну переправу. Он бачимо, як одночасно їдуть авто і долають пішки люди. Раніше дозволяли переправлятися і підбитим стаціонарним мостом. Та 10 червня його закрили. У Київській обласній адміністрації показують нам опору, яка у будь-який момент може втомитися.
Ну от Ну, вона не впала, вона пошкоджена.
Він офіційно закритий, він офіційно аварійний. Продовжувати його експлуатацію – це також небезпека. Ми розуміємо людей, ми розуміємо обурення, що їм вдобно тут їхати, але колись треба починати.
Активісти занепокоєні, адже кажуть, людям нічого не пояснили. Обіцянкам відбудувати міст уже понад 1,5 року і якось про велике будівництво усі забули. Нині щодня люди ходять на оглядини, аби дістатися Києва альтернативним шляхом через Лебедівку, кажуть, треба долати додаткові 50 кілометрів, а це зайвий час, пальне та нерви.
Якщо в Лебедівці міст також в аварійному стані, якщо він буде розвалюватися, то все, ми будемо як в ізоляції на острові.
Та в день нашої зйомки, несподівано для місцевих, тут з'являються робітники. Одна підрядна організація прямо при нас починає розбирати металеві конструкції мосту. Обіцяють впоратися за кілька днів. Інша оглядає об'єкт, який невдовзі буде ремонтувати. Тендер виграла турецька компанія «Догуш Констракшн». Її представники кажуть, що давно готові починати. Угоду уклали ще в листопаді 22-го року, але підводить бюрократія.
Ми готові розпочати реконструкцію мосту, але через бюрократичні та адміністративні моменти, які досі не розв'язані, які поза нашим контролем, ми не можемо працювати. Це пілотний проєкт для України, може, тому усе так затягується. Ми були готові до затримок, але не до таких довгих.
Міст реконструюють за пілотним проєктом. Курує його Держагентство з відновлення. Гроші обіцяє Велика Британія, зокрема лондонська філія Citibank. Згідно з листом, який отримали факти, понад 41 мільйон гривень виділив державний бюджет. Уже розробили проєктну документацію, частково матеріали та вироби закуплять у Великій Британії. Нині опрацьовують питання британської складової в рамках кредитної угоди. Підрядник обіцяє завершити роботу за 6-8 місяців, але після того, як усе затвердять на рівні держави. На Київщині розраховують, що все буде готове за рік.
По-перше, рік робили проект, давайте чесно, да? Також брали певні дозвола, проводили тендерну процедуру. Так, це зайняло досить великий період часу, але я дуже сподіваюся на те, що ремонтні роботи будуть йти інтенсивно і закінчаться як можна швидше. Я ставлю термін до року.
За час широкомасштабного наступу на Київщині були підірвані 24 переправи. Поки поновили менше половини, адже є ті, які потребують капітального ремонту. Ольга Чайко, Євген Зозуля, Факти, ICTV, Єдині новини.
Наразі це все, але марафон триває. Наступний випуск новин уже о 8:30. Подивіться. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.